Думав, що він вже зарядився. Він ще не зарядився. Угу. Вже з годину заряджається. Він не зарядився. Ладно. Зачекаємо. О, процес пішов. Буде діло. Ну, це ще мало пройшло десь. Я знаю, години півтори. Буде діло. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми розпочинаємо звідси. Бо треба було прибігти сюди, випустити машину на лінію. Казав, почекай, я ж так швидко не ходжу, як ти їдеш. Щось ляга. Йшло не так, що він ще не зібрав. Зараз знаємо. Так, один пішов. Верніше, це вже другий пішов. Перший пішов ще раніше до мене. Газон. Ну, якщо ми вже тут, то подивимося. Обзорчик зробимо. <coughs> Барон, ти де? Де барон? А, він у буді спить, він трохи прихворів. Так. Дядя Вітя щось порозкидав у себе. А, щось, ресору. Ресору щось порозкидав. Полопало чи що? Ну да. О. Побачив він її там. Да, цей не побачить, цей все побачить. Віталик в рядках ганяв. Цим Якісь колеса ще дореволюційні. Ну, що мають, то мають. Ех, газончик стоїть. Віталик добре розходився. Все перебирає. М-м. Ну а як же, якщо вже взявся, то не вспієш оком моргнути, як зараз вже жнива будуть. Ну да. Десь повіз шнека на ремонт. Коли приїде, не знаю. Да. Що таке? Кусає, да? Треба тебе покропити. І так, обзорчик ми зробили. Ідемо. Поки ще не дуже пече. Зараз заведемо бензопилу, поріжу я ті остаток тих дров. А днем, може, піднімемось, може, Віталик привезе шнека, познімаємо, як він буде його збирати. А може, ні. Побачимо. Десь Олег подівся, був зранку і кудись дівся.
О, це його рідна. Ну, ця не лопала. Лопала та з тої сторони. Там вони вже поклали таку. Олег поклав. Це вже точно не лопне. Правда, колеса трошки стояти будуть ось так, але то таке. На полі і так піде. Ладно, ідемо. Ідемо. Перевірка. Зараза, наверное, я цей пропустив учора, да? Трохи попадали. А трохи є. Ну нічого, у мене там 4 літри розведеного залишилося. Зараз я доріжу ті дрова і ще пройду, де пропустив, добавлю їм. Міг і пропустити це. Це не дивно. Зараз ми вам виборочно, де не впали, там ми їм додамо. Ладно, займаємося дровами. Не пройшов у мене цей номер з цим цепом, що я так його чуть-чуть під... От цей зуб ось треба, ось цей зуб треба вбирати аж ось так. А я їх так трошки підрочив, а вона ні хрена не ріже. А, тут ще й цей виталкувателі не забрані. Угу. Ладно. Йдем. Ні, забрані виталкувателі, а що ж вона? Що не ріже? Бо не наточена неправильно. Лізе кудись в сторону і ніхрена не ріже. Значить що? Будемо її тоді виправляти вже до пуття. Купляти я її нову не буду, бо вона стоїть трішки менше, як коротша шина із цепом. Попробуємо ще її виправити. Ну, це піде пізніше. Йду я зараз поки <clears throat> заміню на ту.
Ще добре, що я не поїхав на поле, а попробував вдома. А то вона б ні хрена там мені не різала, б я на полі грав би. Ну, не на поле, а. Ой. Ладно, це поправимо. Так. А, все. Вже зранку так припікає. На середу обіцяють дощ. Але може, вгадають, а можливо, і не вгадають. Так, де? Да, їх тут треба підправляти до пуття. Вона не може різати, бо я неправильно її зробив. Я хотів зекономити на зубах. Ну так не пройшов цей номер. Ну нічого. Не пройшов, то й не пройшов. Ну, я думаю, що мені на цей рік ще вистачить цих цепів. А за зиму треба буде купити цю. Так, що, зайшла що? Купити шину ту.
Ніхрена собі. Попала, да? Шину і цепок. Переходити на коротшу. Це довго. Та йолки-палки, що ж ти падаєш? Да. За одного пробоя і у нас там є один ліс, по-моєму, в Бритавці, да? Колись там під час Великої Вітчизняної війни бої були. З партизанами, що я не знаю. То до цих пір в деревах <clears throat> осколки. Тільки починають там різати, цепи кончають. У мене теж вийшло, що один осколок. Той осколок я сам туди забив і забув про нього. Щоб чуть-чуть ще підтягнути, да? І забув про нього. Ну, то це ще коли було. Це, по-моєму, ще що в радянські часи, мені так здається, було. Тоді ще метрову антенну там виставляв. І цей. Забивав труби, пробої, щоб труба, на якій антена трималася. Правда, воно ні хрена там не показувало. О. Носився я з нею і на Горіхові, і куди я не носився. А воно не показує і все. Носились ми носились з одним другом, я виставляв її.
Зняли з горіха, кинули на хату. Отак. Дециметрова ця антена. Догори вона на хаті лежить. Чую, бабуся у вікно тук-тук-тук-тук. Во, во, каже, хай так буде. Як? Вона тако торчить на хаті лежить. Сперта на шифер. Хорошо. О! То я прикопав ту трубу, вона так у мене кілька років і лежала на хаті. Кудись туди. На небо. І показувало. А попробуй знайди. Зі спутниковими там проблем нема. Там виставив точку і все. А з цими метровими, дециметровими, хрен його знає якими, то то було для мене біда. О, що таке? Так, все, потім ми з нею розберемося, поки йдемо. Поки йдемо. Попробуємо цю. Та ця буде різати. Що її пробувати? Її не пробувати, її в заводі ріж. Та там у мене не хоче. Ладно, йдемо.
Кропильщик опять кропить. Вже другий день. На ті, що не попало кропіння. Кропильщик, кропильщик. Ой, кропильщик, кропильщик.
Напроти сонця знімаєш, воно не буде там нічого видно.
Ой. Присів познімати.
Впав що?
Ні, сів познімати.
На рівному місці впав.
Все, там деякі. Щось вчора до вечора він в мене заряджався і так і ця я не зелено не засвітилася на червоні. Що він не зарядив чи що? Зараз знов поставимо його. Так, зараз зелена, включаємо, червона. Має при зарядці, зарядженні, коли зарядиться, має зелена загорітись. Вчора так і не загорілася. Ладно, попробуємо сьогодні. Небагато, але було. Не знаю, може, вони ще не наїлися, але контрольний для них зробили, то вже точно наїлися, наїдяться. Так, ну що ж, вже припікає. Зараз позгрібаємо цю різь і, мабуть, будемо відпочивати. Чого тільки не придумають жмоти. Чи як їх назвати? Я їх називаю жмоти. Жмуться, це ті жмоти, це ті, що за копійку вдавляться і в приміщення наперднуть і самі винюхають, щоб нікому не досталося. <clears throat> То я їх називаю жмоти. Знав я одного каучоти, а він ріже, прибив до поперечної пилки, прибив перемичку і ріже дрова так. Що ти, кажу, не бензопилою не ріжеш? А від бензопили, каже, дуже багато, вітер дує, дуже багато відходів, різі багато відходи. Економ хренів. Це жмот. Так же і з мотоблоками. Їздять на іномарках крутих, а мотоблока він купити <coughs> жаліє грошей. Виїжджав я на сміттєзвалище, там теж приїжджає один іномаркою, вже три рази я його там бачив. На такі круті іномарки. І збирає дротики, гвоздики, всяку херню. Ну вони були у всі часи. Знав я ще в радянські часи такого з цієї категорії. Ну, тоді не було в нього іномарок, тоді ні в кого не було іномарок. Тоді Жигуля купити було проблематично. Але ходив в обірваній одежі, Пляшки збирав стеклотару. Ну, їх не дуже було так-то легко і знайти, бо пляшки здавались. По-моєму, 12 копійок, да? Пляшка була. Значить, ходив, збирав пляшки, бідував. А потім прийшла реформа. За сутки поміняли гроші, а в нього 40 тисяч десь там у матрасі пропало. Радянських, 40 тисяч радянських. Не видержало в нього серце, помер. Ну от нахрена ви збираєте? Вже та і зараз такі ж теж такі є. Вже стільки в нього тих грошей, він не знає, куди їх дівати. Вже хватить правнукам, і праправнукам хватить. Ні, не може спинитися. Тягне, тягне, тягне. Ой. Отаке животне. Ладно. Згромадюємо цю. Викидаємо цей навар. І що далі? А що далі? Тут прохладно, вітерець продуває. Рубаємо. А потім підійдемо пізніше, можливо, підійдемо, можливо, і не підійдемо. Ні, напевно, підійдемо до хлопців. Побачимо. Не будемо загадувати наперед. Так, добре. Працюю. Редуктор накрився. Згризло і згризло зуби на планетарки чи на хвостовикові. Закалатало і все. Ладно, не будемо ми їх знімати. Це. Так, в мене було запитання від пана Володимира. Верніше, навіть два в одному. По-перше, дякую вам, пане Володимире, від оператора. Сьогодні він знімав і так уважно дивився в камеру, що ось на цьому місці впав. Не знаю, що він там назнімав, подивлюсь. Так дивився, біг, знімав, знімав, що аж упав. Так, значить, дякуємо від нього і від мене. І друге було, на скільки літрів Той оприскувач. По-моєму, на 12. Ну я ніколи стільки не лию в нього. Ну мені кажеться, чи 16, а зараз підемо подивимось. Так, що це може це підправити? Ні, не хочу. Зараз тут так жарко. В тому зданні там у мене є стеля. І по кругу з цього лампача зроблені стіни, то там не так жарко. А тут ось зразу бляха і дуже жарко. Дуже жарко. О, сьогодні зарядився зразу. Вчора не було. А сьогодні зарядився. Чи це в ньому щось? Якийсь негаразд, чи це я вчора не дочекався до завершення. Так, це ми не того прийшли. Значить, десь тут є. Десь тут є. А, ось є. Я не знаю, ось верхня точка, ось 12. Ну тут ще якби трохи туди можна налити до повного. Ні, ну то вже не на 12. Будемо ще рахувати, що на 12. 4, 6, 4, 8, 4, 8 і 12. Сюди вже не будемо считати. На 12. А називається фермер оса 16. То що, виходить, що ще і 16 можна впхати, чи що? Ну тут я не знаю, що пише. Так, все. Поки ми його заносимо туди в то приміщення, там не так жарко. Щось по звуку туди тепер отаке прилетіло теж до твоєї машини. От що таке ера айфонів, телефонів. Не встиг поламатися, зателефонував і вже приїхали. А він не приїхав, він прилетів, він так летів. По звуку чув. Все, добрий день. Да, ви сьогодні так поїдете. Антракт. Порвали той трос, що вже нема за що чіпляти. Погнав за другим.
Дубль 2. Верніше, це вже дубль 3. Два рази вони вже порвали. На цей раз удачно. Хоч добре тягне той жигулик. Хороший у мене той котлик Данко. Його навіть забагато для цієї сторожки. Другий раз буває зимою треба вікна відкривати. Але один мінус в тому, що топка там мала, зараза. Треба ось такі маленькі дрова треба для нього. Ну, якби з цим мінусом ми вже змирилися. Так, ладно, зараз завозю і йдемо трошки на відпочинок. А вам усім добра, миру, ясного неба і будьте всі здорові. До зустрічі!